Коли Христос приходить у життя, приносить Він з собою зміни, і не таким стає все майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так мріяли стається, отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається.
Почувши Гавриїлові слова, що зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона по-своєму піти нічним містечком, та Богу покорилася сповна. Її зустріли ясла та овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюються напрямки, дороги. Ось Йосип сам змішались почуття. Хіба, хіба він буде дбати про святого?
А міг сова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити. Тоді тягар незручностей би щез, і легше би було життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось, і у Вифлеємську ніч для двох немовлятко народилось. Коли у рух приходять наші, коли Христос приходить у життя, то у рух приходять наші ноги, і пастухи і, і рушили дорогу, щоб побачити дитя.
А в небесах теж рух і метушіння, бо на планету провели Месію. Хтось це звіщає нині у піснях, що чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі.
Ти йдеш, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш, прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу. Ми правильно поставимо мету, обернеться у благо наболіле.
І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хлів, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Вифлеєму, коли промовиш Господу слова, мені по слову буде хай твоєму. Амінь.